Привіт, мене звати Олексій Самокрас з компанії L N K. Ми робимо ось такі чудові бані. Це баня квадро чотири метра, е, яку ви вже бачите, напевно, не перший раз і хочете замовити. Е, ця баня йде у нас в повній комплектації. Клієнт забажав саме з пластиковими дверима, ви можете також їх замовити. Тут у нас топка йде знаружи, як завжди. Топиться. Е, ви можете побачити, тут дуже класна невеличка зручна кімната відпочинку на дві-чотири людини. Е, якщо продемонструвати, ось можна сісти спокійно, поставити чайничок, є розетки вологостійкі, підвіконник, вікно. Е, дуже зручний підспинник, ви бачите, який має красивий декор. Е, лавки всі піднімаються, можна покласти речі або будь-що. Е, зліва ви можете побачити, у нас вже є вішалочка і також поличка для взуття. Тут у нас вимикачі, вимикачі йдуть, вимикачі, розетки, все йде на автомат ось таким чином. Тут стоїть УЗО, це є безпека вашої бані, ми за це дуже переживаємо, як завжди стараємося. Тут утеплений придбанник базальтовою ватою повністю. І дуже важливо, у нас в наших банях йде повністю проливне дно. Воно зроблено з розуклонкою, тому вся вода сходить в каналізаційні отвори. Двері Теслі прозорі, ось так от вони відчиняються, і сама парна. В саму парну, якщо зайти, ви бачите, в принципі, достатньо місця, тут можна спокійно відпочивати три-чотири людини. Ось такий підголовник, який регулюється. Е, якщо продемонструвати, є ось такі підспинники, вони також під накутом, дуже зручні, е, широкі полки, дуже, дуже класно можна відпочивати лежачи. Котел, котел з камінням по кругу буде також, все йде в комплектацію. Е, магнезитова плита, ось така у нас іде люстра. Все, як завжди, стараємось на максимум. Тому ви можете нам писати, дзвонити в будь-який час, і ми покажемо та підберемо вам той варіант, який підійде саме вам. По дизайну, бюджету, плануванню ми можемо зробити повністю під ваші побажання з доставкою. Зараз мені якраз дзвонить клієнт.